Всім привіт! Мене звати Ася, я візажист та б'юті-блогер. І сьогодні ми з вами на каналі Watsons будемо розмовляти про базову косметичку, якою можна зробити ось такий макіяж. А всі продукти, якими я зробила цей чудовий макіяж, ви зможете знайти в описі під цим відео, звичайно ж, з цінами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Watsons, ну а ми з вами починаємо. Отже, якщо ви думаєте, що ваша косметичка має виглядати як 58 косметичок, то це неправда, тому що вся необхідна косметика може вміститися в от таку манюню. І сьогодні я вам покажу свої улюблені продукти для базового макіяжу, які ви зможете забрати собі. Правильний макіяж завжди починається з підготовки шкіри. І ось такий от стартер від Holika Holika допоможе вам за 3 секунди зробити так, що ваша шкіра буде максимально підготовлена до макіяжу. Що мені подобається у цьому засобу, так те, що він має максимально кремову гелеву текстуру, він дуже легкий на обличчі. І якщо ви не любите якісь дуже жирні креми, він ідеально вам підійде. Ця база дуже класно готує обличчя до макіяжу, воно залишається трошки таким липкеньким, і це допоможе вашому тональному крему максимально класно виглядати на обличчі. Якщо ви не часто фарбуєтеся, взагалі любите якесь легке покриття, я дуже раджу використовувати BB або CC крем. По-перше, з ним дуже складно зробити щось не так. По-друге, він дуже тонко і м'яко лягає на шкіру, і ви завжди можете його нашарувати, якщо вам раптом не буде вистачати покриття. В минулому відео мені хтось написав, що непрофесійно не спускати тональний засіб на шию, а оскільки я трошечки прогадала з відтінком, зараз ми його якраз на шию і спустимо. Це, до речі, також класний лайфхак, якщо у вас трошечки не мечиться колір тонального з вашим обличчям, просто спускаєте його на шию або одягаєте щось дуже високим воротом, це також допомагає. Я нанесла свій тональний крем, і у цього саме покриття трошечки щільніше, ніж у звичайного CC-крему від Lumene, але текстура також легка. Для щільнішого покриття раджу обирати саме оцей, отакий більш тональний, вже ближче до тонального крему. А якщо хочеться щось трошечки легше, то можете обирати звичайний CC-крем від Lumene. Якщо ви обираєте для своєї базової косметички якийсь легкий тональний крем, то раджу обирати консилер трошки пощільніше. По-перше, він зможе перекрити вам будь-які нерівності або синячки, якщо з цим не справився тональний. А по-друге, я просто більше люблю щільніші консилери. Все, на це немає виправдання. Один з моїх найулюбленіших фаворитів вже, напевно, років 5 – це оцей от консилер від Catrice. По-перше, відтінок 05 підходить білосніжкам, класно підходить. Ви зможете підібрати, в принципі, відтінок під будь-який тон шкіри. Він має таку досить щільну текстуру, але при цьому гарно лягає на шкіру і навіть не підкреслює ніякі зморшечки, якщо ви нанесете його дозовано і гарно підтушуєте.
Невеличкий лайфхак від мене: для того, щоб консилер краще працював, нанесіть його на зону синця, трошечки почекайте, буквально хвилинку-дві, він схопиться і покриття буде трошечки давати більше пігменту, але при цьому ви зможете нанести меншу кількість консилеру. Після того, як ми завершили з консилером, перейдемо до кремової корекції і рум'ян. Саме кремова корекція рум'яна – це найкращий варіант, особливо коли ви не вмієте користуватися ні тим, ні іншим, ви точно собі не наставите плям, а якщо раптом трошечки переборщите з продуктом, ви завжди можете зверху нанести тональний і все буде чудово. Корекцію обличчя я раджу починати саме з скульптора або бронзера. Бронзер для дівчат, які трошки посвітліше, буде також працювати як скульптор, тому майте це на увазі. Ми ніколи не наносимо кремову продукцію прямо на обличчя, ми завжди видавлюємо невеличку кількість на руку, ставимо собі крапочки, а потім підтушовуємо або пензликом, або спонжем. Тут ми бачимо, що відтіночок теплий, це означає, що це бронзер, але все норм. У мене тепле волосся, це означає, що він буде класно працювати з моєю шкірою і з моїм волоссям, і з моїм виглядом. А це найголовніше. Якщо ви маєте тепле волосся, теплий відтінок шкіри, як я вже сказала, бронзер сміливо використовуйте як скульптор. Також важливим нюансом є те, щоб ви не видавлювали одразу дуже багато продукту і не наносили його на обличчя. Запам'ятайте, краще нашарувати, тобто нанести менше, а потім ще додати трошки, а не одразу зробити собі якусь лінію, яку ви потім ніяк взагалі не розтушуєте. Після корекції ми використовуємо рум'яна, також кремові. Наголошую на тому, що для базової косметички краще брати кремові продукти, бо з ними набагато легше працювати. Лишень не забудьте припудрити їх після нанесення. Так само наношу кремові рум'яна на руку в невеликій кількості. Якщо ви любите рум'янець, можете нанести трошки більше, але краще нанести спочатку менше, а потім додати, ніж зробити дуже велику кількість продукту, а потім змивати макіяж і наносити його заново. Після того, як ви закінчили з кремовими продуктами на вашому обличчі, завжди фіксуйте це пудрою. Пудрою саме розсипчастою, тому що компактна пудра вам, на жаль, нічого не зафіксує. Вона може бути матовою, або підсвічуючою, або з натуральним ефектом, все за вашими побажаннями. Оскільки в мене комбінована шкіра, то я люблю пудри більш матового ефекту, тому саме таку я і обрала сьогодні. Це від Catrice. Я буду набирати невеличку кількість. І перед тим, як фіксувати макіяж, я раджу починати з зони під очима. Тобто, якщо трошечки туди скатався консилер, ви його спонжиком або пальчиком трошечки розгладжуєте, а потім фіксуєте.
Пудру ви завжди наносите такими більш притопчуючими рухами, не потрібно її розмазувати по обличчю, бо ви лише підкреслите собі всі шелушіння і піднімете їх нагору, а нам це не потрібно. Для брів існує сотні різних продуктів, але от саме для базової косметички я б радила обрати якийсь один продукт, який вам замінить буквально все. Ви можете взяти просто такий от один кольоровий віск для брів, він вам брови і зафіксує, і вкладе, і дасть трошки кольору. Звичайно, для себе ви можете обирати і безколірний віск, наприклад, якщо у вас і так густі брови і вам не потрібно додавати кольору. Але для себе я обираю варіант, який мені дасть трошечки кольору та густини. Завжди, коли працюєте з віском для брів, я раджу спочатку їх укласти та прочесати в одну сторону, а потім вже іншу. Це більше стосується прозорого воску, але ви, в принципі, можете зробити таке і з кольоровим лише дуже-дуже обережно, щоб не заплямити всю зону навколо брів. Після того, як ви припудрили своє обличчя, можете наносити суху корекцію. Звичайно, якщо вам взагалі не подобається кремова, то ви можете просто тональний крем зафіксувати пудрою і одразу наносити суху корекцію. Але кремова корекція плюс суха – це стійкість на весь день. І для базової косметички я раджу обирати саме палетки для контурінгу, тому що вам не потрібно буде різних багато якихось рефілів. Це все зібрано в одній вдалій палетці з потрібними відтінками. Тут і бронзер, і скульптор, і рум'яна, і хайлайтер. Як ви бачите, палетку для контурінгу можна використовувати не лише для корекції, а ще й на очі. Я дуже люблю додавати хайлайтер на рухому повіку. А от саме для очей, якщо вам потрібна якась прям мега-супер базова палетка, то я раджу ось такі от четвірочки від LN Pro. Тут реально всі мегабазові кольори, якими ви зможете зробити як денний макіяж, так і трошечки навіть вечірній. Для базової косметички базовий макіяж, тому ніякого вечірнього прям мега-супер свята ми робити з вами не будемо. Просто візьмемо ідеальний такий відтінок для того, щоб занести його в складочку повіки і трошечки підтушуємо. А якщо вам хочеться намалювати стрілочки, то не обов'язково купляти підводку. Вам вистачить от такого чорного або коричневого каяльного олівця. Єдине, що його потрібно обов'язково фіксувати, бо через свою гелеву кремову текстуру він дуже легко з'їде вам з обличчя, якщо ви його зверху не припудрите або пудрою, або тінями. Якщо ви боїтесь користуватися підводкою, тому що вона швидко застигає і взагалі її дуже важко змити, то починайте тренуватися, малювати свої стрілочки саме ось таким олівцем.
Тому що його дуже легко наносити і дуже легко змивати. Якщо ви його не припудрили, то особливо. Після того, як ви намалювали стрілочки, звичайно, потрібно закріпити результат тушшю. Це обов'язкова штука для вашої базової косметички. Ви можете обирати будь-яку, яка вам подобається. Якщо ви більш така світленька і хочете натуральний ефект, можете взяти Eveline Varieté, але в коричневій версії. Я буду брати чорну, тому що вона мені подобається трошечки більше. І якщо ми говоримо про базову косметичку і які засоби для губ мають в ній бути, то це вже на розсуд кожної з вас. Хтось любить матові помади, хтось натуральні ефекти, але я завжди зупиняю свою увагу на якихось бальзамах, кольорових блисках, тобто те, що буде зволожувати мої губи, але при тому вони будуть виглядати трошки більш соковитішими. Олівець для губ ви можете використовувати за побажаннями. Зараз вже немає тренду на те, щоб просто обводити контур ваших губ. Зазвичай просто підкреслюють якісь основні об'єми, трошечки їх підтушовують, а в центр додають вже той засіб, який вам потрібно. І на губи я нанесу отакий от бальзам від Bella Oggi, який має досить універсальний нюдовий колір. Він мені дасть і трошечку соковитості на губи, і трошечки зволоження. Отже, я вам показала всі свої улюблені продукти для базової косметички, перелік яких ви можете знайти у описі під відео. Цих продуктів вам вистачить дуже надовго, і з ними ви зможете зробити як базовий макіяж, так і більш вечірній. Купити ці всі продукти можна, звичайно ж, у Watsons. А з вами була Ася. Підписуйся на канал Watsons, став вподобайку, а я всіх люблю і до нових зустрічей!